Доброго дня, дорогі брати і сестри во Христі. Доброго дня, хлопчики, дівчатка, батьки і люди планети Земля. Зараз у нас 16 годин 43 хвилини. Сьогодні 23 квітня 2023 року. Ми бачимо, як тепло сьогодні, все благоухає, листя розмовляють з нами, пташки теж доносять нам свій Божий голос, і бачимо, що як багато людей з'явилося у лісі, і на велосипедах, і з родиною, і просто пари гуляють по лісу. Дуже приємно це спостерігати. Сьогодні в нас Антипасха і неділя, і що я вам хотів розказати? Теж одну таку невеличку історію, що жив був собі один чоловік, і він дуже-дуже скаржився. Скаржився на свою долю, що так дуже йому тяжко, що непомірний тягар обрушується на нього кожного дня, і що він хоче вже впасти в якусь таку тугу і постійно за це переживає. І коли він зустрів мудрого мужа, той йому каже: дорогий друже, зрозуміло, що ти скаржишся на свою долю, скаржишся на те, що тобі так погано, але ти береш енергію з майбутнього, бо Господь кожному з нас дає енергію сьогодення. Тож і мало того, що ти її береш, ти береш за своєю волею. Не з волею Господа, а своєї собственної. Тож тоді, щоб ти гарно себе почував і все в тебе було нормально, то живи енергією сьогодення. І він це почув і почав так робити, і йому стало легко і радісно. Тож, якщо ви відчуваєте таку велику тугу або скорботи, це ви хочете об'яти необ'ятне. То не треба цього всього робити. А потихеньку робіть справу сьогодення, посміхайтесь людям, яких зустрічаєтесь, здоровкайтесь з ними і Потихеньку робіть справу свого життя, і все у вас буде добре. 11-й коридор тропи Серафима Саровська, верхня межа Сергієвої пустині, Сакральне Голосієво, місто Київ. На все добре, любі мої.